Патріотичну лісову красуню вже встановили в Чернівцях. Анонім, котрий повідомив про замінування ратуші, телефонував з Луганської області. Правоохоронці затримали жінок, яких підозрюють у вбивстві та розчленуванні тіла. На п'ятому каналі події четверга, 11 грудня в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ольга Андрійська. Вітаю вас. Вибухи в Одесі, а тепер ще й замінування міської ради Чернівців. Правоохоронці не виключають, що все це продовження прагнення дестабілізувати ситуацію в Україні. Після ретельного обшуку бомбу не знайшли. Проте вже відомо, що анонім телефонував з Луганської області. Дзвінок аноніма поступив в 11-й годині. Всіх евакуювали, працівники міськради мерзнуть на вулиці.
Відбувся дзвінок в мою приймальню, повідомили про те, що скоро станеться вибух. Відповідно, служби зреагували. І якщо раніше, скажімо так, можна було говорити з посмішкою, приймати такі жарти в лапках, то сьогодні, після того, як в Одесі, в інших містах реально відбуваються вибухи, то на це треба реагувати серйозно.
На місце одразу приїхали працівники УМВС, прокуратури та СБУ, аварійні служби, рятувальники, експерти вибухотехніки. Перевірити, чи таки є в приміщенні бомба, допомагали службові собаки. Вибухового пристрою таки не знайшли. Псевдомінера наразі розшукують. Вже відомо, що анонім телефонував з Луганської області.
Дані дії телефонного жартівника підпадають під статтю 259 Кримінального кодексу України. Покарання передбачає позбавлення волі від 2 до 8 років.
Тих, хто чи то по роботі, чи випадково опинився біля псевдозамінованої будівлі, ця інформація не стільки налякала, скільки насторожила.
Це може бути такі провокації сепаратистів. Дуже-дуже було б правильно навестись на ці провокації сепаратистські і відслідковувати інформацію, чи ця інформація якась правдива, чи перевірена.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час. Директора КП «Чернівці-Водоканал» звільнили. Під тиском колектива Андрій Штогринець написав заяву на звільнення. Олексій Каспрук її підписав. Отже, страйк завершено. Працівники водоканалу взялися до роботи і чекають нового призначення. Просять у міського голови справжнього господаря. В свою чергу мер попереджає, проблеми водоканалу не завершаться зі зміною керівника. Криза ще не минула.
Негайно звільнити керівника КП «Чернівці-Водоканал». З такою вимогою розпочали свій страйк працівники цього комунального підприємства вчора. Люди нарікають, що Андрій Штогринець не виплачує вчасно їм зарплатню, знімає премії, не забезпечує матеріалами та спецодягом. Та найголовніше, кажуть працівники, він не ставиться до них по-людськи. Сьогодні кадрову проблему до колективу приїхав вирішувати Олексій Каспрук, попередивши, що зміна керівника не покращить ситуацію з водоканалом.
Виконувати роботи і модернізувати водоканал. Може не сподобатися людям, які наживають збільшення реалізації води, чи ззовні він буде виконувати ці завдання.
Підприємство зараз у глибокій кризі. Винне 50 мільйонів гривень за світло, більше 30 мільйонів за інші послуги та кредити.
Бачите, таку достатньо агресивну.
І борги зростають.
Щомісяця водоканал не покриває видатки на свою діяльність десь в сумі 1 мільйон, 1,5 мільйона гривень. З 25 мільйонів кубів, які водоканал поставляє в місто, Реалізується, тобто продається 9 мільйонів. За 16 мільйонів кубів гроші водоканал не отримує. Це витоки, крадіжки, технологічні втрати і таке інше.
Люди погоджуються з міським головою.
Поговорити.
Ситуація на підприємстві не з легких, а непорозуміння з директором їх ще більше пригнічує, тому продовжують вимагати його негайного звільнення.
Обговорити ті проблеми, які були, говорили, як водоканал буде жити далі. Можливо, з керівників колективу.
У нас обізвали колектив бидлом, а ви агресивно захищаєте Штогринця, бо так треба вам цієї людини. Чому?
Андрій Штогринець намагався вибачитися перед колективом, але люди його слухати відмовилися.
Я приношу вибачення, якщо я ж повів себе неправильно.
Після декількох хвилин суперечки та перекрикувань один одного, Штогринець написав заяву на звільнення, Олексій Каспрук її відразу ж підписав.
Прошу звільнити за власним бажанням, я завізував. Дякую, Андрію Романовичу, за роботу.
Результат колектив задовільнив. Вони взялися до роботи і пообіцяли, якщо новий керівник буде добрим господарником, який переймається долею підприємства та дбатиме про людей, то вони готові працювати ще з більшою завзятістю. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Чернівецькі правоохоронці затримали двох підозрюваних у вбивстві жінки, частини тіла котрої 2 дні тому знайшли в сміттєвих баках на вулиці Богдана Хмельницького у Чернівцях. Ймовірними вбивцями виявились матір з донькою. Матір працювала нянею маленької дитини. Загибла 60-річна мешканка області, яка жебракувала біля церкви та знімала кімнату у своїх імовірних вбивць.
На дверях девіз «Заходь», і по війні, думав, що вони там купили якісь.
Мотивом, за попередньою інформацією, стало небажання матері з донькою сплачувати кредит, який взяли на ім'я загиблої, а також намір отримати її пенсію.
Порушення передбачено частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу. В коробки вділ стаття, там максимальна міра 12 років.
У їхній двохкімнатній квартирі правоохоронці знайшли також багато кліток із виснаженими голодом тваринами. Загиблу теж могли заморити голодом, припускають міліціянти, адже в її шлунку зовсім не було їжі. Розслідування правоохоронці проводять за фактом умисного вбивства. У цьому випадку підозрюваним жінкам загрожує довічне ув'язнення.
З їхніх слів, вони знайшли її мертвою на другому поверсі в своїй кімнаті. Далі вона була знесена ними вниз, в ванну кімнату. І там за допомогою пили була розчленована. Ну і нанесені удари молотком по обличчю, що проломило череп, ну і не дало можливість ідентифікувати особу. Ці особи частини тіла завернули в одяг потерпілої, склали в поліетиленові кульки від сміття, і всі ці вже кульки склали в картонні такі коробки З написом, здається, статус фірми.
Завищення вартості будівельних робіт під час ремонту за бюджетні кошти, співпраця із фіктивними субпідрядними організаціями та збут пального більш ніж на 250 мільйонів гривень в обхід сплати податків. Перевірки податківців цього року скоротились на 30%, утім стали ретельнішими. В управлінні фіскальної служби розповіли, із 15 тисяч суб'єктів господарювання, зареєстрованих на Буковині, цього року провели перевірки в 3% із них.
Зі скаргою до ДФС у Чернівецькій області. Повторна перевірка, також одною з найпоширеніших схем це є
Загалом це підприємства в групі ризику, які ухилялись чи мінімізували сплату податків. Зі 139 мільйонів гривень, нарахованих податківцями, 86 мільйонів платники оскаржують.
триває процедура рахунок до нарахувань ПАТ «Chernivtsi не сплачено ще жодної гривні.
Остання резонансна справа – викриття схеми збуту пального, де працівники фіскальної служби донарахували понад 57 мільйонів гривень ПДВ.
Вплинула на податки ПАТ «Chernivtsigaz», тому що може вплинути на зарплату собі податковий кредит з податку на додану вартість там.
Ці гроші, утім, навряд чи вдасться повернути до бюджету, кажуть податківці, адже торговці орендували заправні станції на певний період, щоб реалізувати пальне, придбане без оподаткування.
Результатом такої бурхливої діяльності є те, що фактично протягом третього кварталу на території нашої області було реалізовано такого пального на суму 277 мільйонів гривень. Щоб ви розуміли, ПДВ від цієї реалізації до бюджету не потрапив. Тобто ми з вами, як кінцеві споживачі у вартості того пального, цей ПДВ сплатили, але фактично він був виведений на оці так звані податкові ями і до бюджету він не попав.
Новорічну красуню вже встановили в Чернівцях. Тепер триває творча робота. Її прикрашають патріотичними візерунками. Переважно іграшки будуть жовтого та блакитного кольорів, проте, аби вона вирізнялася, додадуть ще сірого кольору. Цю 20-метрову красуню привезли зі Сторожинецького лісництва села Стара Красношора. Вбирає її в святковий одяг вже традиційно Наталія Бордіян. Дизайнер розповідає, що елементи освітлення залишилися з минулого року, а ось іграшки отримали нові.
Цветовая гамма получается жовто-блакитна. Ну, как бы, поскольку желтый цвет и блакитный цвет тяжело найти в елочных игрушках, то есть у нас будет золото и синий.
На новорічно-різдвяні свята чернівецькі діти знову матимуть безкоштовну ковзанку. На Соборній площі вже розпочали роботи зі встановлення льодового майданчика.
Змонтували, зібрали, встановили будиночки, завезли ковзани. Їх перебрали, їх підготували до катання. І лише ще маємо встановити банера додатково на борта і заливати лід. Думаю, за наступних днів 5 ми з цим впораємося.
Також там працюватимуть інструктори. І аби дітлахи не травмувались, на майданчику розмістять іграшки, за котрі вони зможуть триматися. Також протягом свят працюватиме новорічний ярмарок. Та найбільше і дорослі, і малечі очікують на Діда Мороза. Палац казкового героя вже добудовують.
З дерева, весь він дерев'яний. Дерев'яний.
А прикрасять чим?
Точно всі декорації минулорічні використовуються, і гірлянди.
Урочисте відкриття святкової ковзанки та новорічної ялинки відбудеться 19 грудня. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це всі новини на сьогодні. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Нехай у ваших домівках буде тепло і затишно.
Святкові пропозиції, чудові акції та потрібні подарунки до різдвяних свят приготував для чернівчан супермаркет електроніки «Валабі». Окрім широкого вибору найрізноманітнішого асортименту, фахового обслуговування та доступних цін, «Валабі» пропонує скористатися ще й спеціальними акціями знижкою до 30%.
Від сьогодні і до 19 грудня ми пропонуємо нашим клієнтам додаткову святкову знижку до 30% на дрібну побутову техніку, телевізори, ноутбуки, а також планшети.
Окрім цього, клієнти магазину матимуть можливість потішити себе ще й додатковими подарунками. Для цього потрібно придбати побутову техніку у магазині до Нового року, взяти участь у розіграші та отримати чудовий приз.
В цьому році відбудеться традиційний розіграш призів. Після Нового року кожен покупець, який придбав товар більш ніж на 1000 гривень, має можливість виграти цінні, гарні і корисні призи. Так що, будь ласка, завітайте в наш магазин.
Тож має намір купити холодильник чи морозильну камеру, то краще це зробити до свята Миколая. Адже в цей час Валабі пропонує в подарунок додаткові 2 роки гарантії на придбану техніку.
Придбавши холодильник або морозильну камеру в нас в магазині до 25 числа, ви автоматично безкоштовно отримуєте додаткову гарантію в розмірі 24 місяців.
Загалом же на трьох поверхах супермаркету електроніки Валабі кожен знайде собі те, що хоче. Від батарейки чи флешки до пральної машини чи газової плити. Ціни на будь-який гаманець. Тут запропонують економ-варіанти та техніку найвідоміших світових брендів. Є можливість оформлення кредиту на місці на вигідних умовах, гнучка система знижок, купівля під замовлення та висококласне обслуговування. Це все супермаркет побутової техніки та електроніки Валабі, що на проспекті Незалежності 119 в Чернівцях.